Про економічне відновлення ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію і всіх телеглядачів.
Пане Іване, перш ніж розпочати робити прогнози і аналізувати такі ставлення українців до повоєнної України, давайте спочатку проаналізуємо той стан речей, який маємо зараз. Так, заходимо на третю зиму широкомасштабного вторгнення. Які ми маємо показники тепер, кажуть про певне економічне зростання, але, мабуть, порівнюючи з минулим роком, коректніше, мабуть, порівнювати все-таки з роками до широкомасштабного вторгнення, але загалом, яку картину маємо на тепер в українській економіці?
Ну, дивіться, насамперед, після падіння на двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка, тобто майже тридцять відсотків, в цьому році по завершенню очікується зростання. А, є різні оцінки, хоч вже рік завершується, тим не менш, хтось каже, що один відсоток, хтось два, хтось п'ять. Тобто Національний банк, принаймні, каже, що не виключає зростання до п'яти відсотків, ну подивимося, але принаймні абсолютно всі інституції, і українські, і зовнішні, кажуть про те, що зростання буде, що свідченням того, що падіння не стало затяжним. Тобто так, у нас був рік падіння, і це логічно, а в наступному році повномасштабної війни, причому прошу відмітити, що минулий рік повномасштабна війна – це кінець лютого і до кінця року, тобто січень і більша половина лютого – це був абсолютно гарні місяці, яких, до речі, в яких ми побачили непогане зростання економіки. І попри те, що оці два місяці були, а в тому році все одно, в цьому році, де абсолютно всі місяці відбуваються під час війни, економіка демонструє кращі результати. Чому? Тому що відбулася адаптація. Тобто, фактично, наші підприємства, ті, що поменше, і де й середні, вони змогли провести релокацію, тобто переїхати від небезпечних регіонів до більш безпечних, і почали, відновили роботу. І отже, зараз ми кажемо про те, що хай повільне зростання є. Безумовно, якщо ми порівнюємо з дві тисячі двадцять першим роком, то ми дуже далеко від нього, отже, як я казав, майже тридцять відсотків було падіння і лише там навіть максимально оптимістичні п'ять відсотків зростання. Тобто знадобляться роки, водночас, знаєте, коментуючи цифри опитування, які ви навели щойно, я згадую дуже гарний вислів про те, що зараз в світі взагалі-то переважає таке собі емоціональне мислення, що треба допомогти Україні, адже Україна зараз захищає не лише себе, а й західні цінності. Ось завданням України на повоєнний період буде перетворення оцієї емоції на більш раціональну річ. Тобто на те, що окей, ви заявляли, тепер давайте робити це насправді. Але Чи вдасться це зробити, буде залежати насамперед від дій України, як буде Україна розвиватись в повоєнний період.
Ну, адаптувались ми також і до того, що не можемо взагалі робити прогнози на якісь тривалі терміни, тому що не знаємо навіть, що чекає на нас завтра, і хочемо перемоги чим швидше, але живемо в таких реаліях, які наразі є. І тим не менше, сімдесят відсотків опитаних українців в межах цього соцдослідження очікують на економічний бум у повоєнній Україні, коли б перемога не була. На яких підставах може такий оптимізм ґрунтуватися і чи виправдані ці підстави й очікування?
Ну, насамперед, люди взагалі схильні вважати, що ось всі проблеми зараз концентровані в війні, і завершиться війна, буде добре. Це все одно, як знаєте, зараз такі точаться доволі популярні дискусії, що війну розпочав Путін, якщо Путін помре, то все буде добре. Але коли почались, ну, принаймні з'явились чутки, що Путіна вже нема, то ми бачимо, що війна не зупиняється, і це буде безумовне розчарування суспільства. Так само воно буде, до речі, і по завершенню війни, адже поки що люди для себе намалювали картину, де абсолютне зло – це війна. Отже, як тільки війна завершиться, абсолютне зло зникне, отже, буде добре. І ось саме на цьому ґрунтується цей оптимізм. Плюс, все ж таки, заяви наших партнерів. От чому я казав про те, що завданням України буде перетворити емоцію на раціо, це щоб оці заяви, що ми підтримуємо Україну, що Україна отримає все, що необхідно, але ці заяви, вони лунають зараз, поки йде війна і поки, ну, скажімо так, можливо, цинічно, Україна захищає своїми тілами Польщу і інші країни Європейського Союзу. Як тільки не буде оцієї ситуації, стану, коли ви розумієте, що Україна вас захищає, буде питання, а чи взагалі збережеться це бажання підтримати Україну, адже основну свою місію зупинити зло, яким є Росія, і для Польщі, і для інших країн Європейського Союзу, буде зроблено. І ось тоді багато чого, вже вкотре повторюсь, буде залежати від того, як нам вдасться пояснити партнерам, що виграти війну – це безумовно важливо, водночас також важливо відновити нормальне життя в Україні, як це, до речі, було зроблено під час Другої світової війни, і був план Маршалла. Тобто Америка створила собі конкурента саме тому, що розуміла, що якщо в Європі не буде нормального економічного відновлення, буде Третя світова війна. То ось зараз для того, щоб дати всьому світові сигнал, що оскільки Україна відстояла західні цінності, то вона не зіткнеться з економічними проблемами, їй допоможуть. І ось я думаю, що в тому, що ця допомога буде, на цьому і ґрунтується впевненість цих сімдесяти відсотків громадян, які прийняли участь в опитуванні.
Ну, якраз третина опитаних вважає, що Кошти ми одержимо від іноземних інвесторів на цей момент, але тоді виникає ще одне запитання. У повоєнній країні не буде більше скидки на те, що ми робимо реформи в умовах війни, тому робимо посильно і можливо. Так, тоді будуть, так би мовити, питати по повній. І тоді спитають і про клімат для інвесторів, і про верховенство права, так, і про антикорупційну реформу, і так далі, і так далі. А з огляду на те, в якому стані буде перебувати країна, то, мабуть, настрій наших громадян буде не найкращим у такій ситуації. Як ви вважаєте, які тоді будуть основні вимоги від наших партнерів? Так, те, що ми будемо залучати ці кошти на основі того, що ми захистили демократію від посягань диктаторів, то які ще вимоги ми маємо виконати, аби отримати нормальні, правильні інвестиції від західних партнерів?
Насамперед, продовження шляху реформ. Знаєте, якщо навіть почитаємо звіт Європейської комісії, там доволі чітко сказано майже по всім пунктам, що так, є прогрес, водночас він ще недостатній. І якщо оцей недостатній, поки що це не є підставою для Європейського Союзу казати, що все, ми зупиняємо процес вашої інтеграції до Є С, там навпаки висновок, що треба розпочати перемовини. Ось по завершенню війни от не буде такого підходу, що ладно, ми зачиняємо очі. Якраз і будуть казати, що дивіться, ті реформи, що ви робили під час війни, ми вже можемо констатувати, що Україна певні зміни робила навіть за всі ці вже майже двадцять місяців повномасштабної війни. А водночас не буде фактору війни, і тоді дуже важливим буде момент підтримки ще з якої точки зору. Подивіться на бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. одна ціла вісім десятих – це наші доходи, трильйони гривень, три цілих чотири десятих трильйони – це видатки. Тобто наші видатки, там, грубо кажучи, вдвічі більше, ніж наші доходи. І ми не можемо покривати їх, власне, суто, скажімо так, з розрахунку на те, що трапиться диво, нам гроші дадуть. Зараз нам дадуть гроші, бо йде війна. А що буде далі? Ось війни не буде. Треба буде тоді займатися жорстким бюджетним плануванням і розуміти, що такі великі суми нам вже ніхто не дасть, особливо на умовах грантів. Тобто кредити там ще можуть дати, а ось гранти, які повертати не треба, тут вже цього не буде. І тому Україні буде необхідно буде продемонструвати жорстке бюджетне планування, і на це також буде дивитись. Тобто, наскільки ви реалістичні в оцінці свого економічного життя, а якщо ви реалісти, то з вами можна мати справу в майбутньому.
Ви торкнулися питання про те, як збалансований наш бюджет. Так розуміємо, що кожну гривню ми витрачаємо на оборону, а ті видатки, які потребує соціальна сфера, так звані пенсії або зарплати бюджетника, ми покриваємо з тих грошей, які дає нам Європейський Союз або Сполучені Штати, тобто наші західні партнери. Якщо говорити про сьогодення, бачимо, що рівень допомоги дещо спадає. Ну і от питання, доколи вони будуть готові оплачувати пенсії і зарплати нашим бюджетникам, і доколи не буде запитання у виборців на Заході, чому ми повинні фінансувати пенсії українців, так? Ну, як зараз, от сьогоденні з цією ситуацією розібратися?
Ну, поки триває війна, допомога буде, адже, знаєте, тут важлива річ. Тобто, коли йде війна, треба не лише про військову складову казати, а казати про економічну. Всі пам'ятають історію Першої світової війни. Німеччина не програла Першу світову через те, що в неї була слабка армія або погане озброєння. Німеччина програла Першу світову через те, що її економіка була не готова до тривалої війни, і тому, власне, Німеччина зазнала поразки в Першій світовій. Пам'ятаючи цю історію, наші партнери розуміють, що якщо Україна, як Збройні сили якої вже продемонстрували дуже гарний результат, може на військовому полі від цю війну виграти, водночас, якщо будуть проблеми в економіці, вона цю війну програє. І поразки через економіку нашим партнерам, особливо тим, хто, скажімо так, дуже сильно боїться, що вони будуть наступними, а заяви Путіна про те, що колись Варшава була в Росії, вони якраз підштовхують їх думати, що вони будуть наступними, вони спонукають їх максимально економічно, крім військової частини, ще економічно підтримувати Україну. Тому поки є загроза війни, ця підтримка буде. Як тільки Україна перемагає, або коли, давайте так, Україна перемагає, проблема в тому, як забезпечити все це покриття невійськових видатків, вона стрімко зросте. Тому що партнери скажуть, ну все, війни нема, загрози нема. І як знаєте, хтось доволі, можливо, чорно пожартував, що зараз є зацікавленість в Україні, як в країні, яка стримує Росію. Як тільки Україна переможе Росію, тобто не треба буде нікого стримувати, риторичне запитання, чи буде інтерес до України. І тут завдання буде саме продемонструвати партнерам, що, по-перше, все ж таки реформи необхідні для того, щоб зробити гар, гарну вітрину з України, і вітрину України, яка захистила західні цінності. Тобто питання до Заходу, якщо ви хочете, щоб інші країни захищали цінності, на яких ви стоїте, ось вам Україна, будь ласка, як приклад, зробіть з неї вдалу історію, і тоді у України по всьому світі буде більше бажання бути з вами на одній стороні.
Повертаючись до гарантій і аргументів, які наша держава може надати західним партнерам, аби ті продовжували допомагати нам фінансово, поки війна іще триває. Буквально сьогодні прем'єр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну прозвітував, що понад півмільярда доларів вдалося залучити нашій державі на страхування для інвесторів воєнних ризиків. І саме це страхування є ось таким аргументом, який мотивує західні економіки вкладати в економіку українську. А яке зараз загалом от саме інвестиційне сприйняття України у світі? І які галузі, можливо, у повоєнній Україні будуть перспективними для інвесторів?
Ну, дійсно погоджуюсь, зараз насамперед військова складова, і ми бачимо, як декілька, як на мене, не останніх військових концернів по всьому світі, Рейнметал, наприклад, або компанія турецька Байкар, яка виробляє байрактари, вже інвестували в виробничі потужності в Україні. Чому? Тому що вони розуміють, що зараз Україна – це найкращий в світі рекламний майданчик для озброєння.
І якщо це озброєння перемагає Росію, це взагалі просто фантастика. Що стосується майбутнього, ну насамперед бачите ситуацію на аграрному ринку. Тобто, як тільки Україна не змогла продавати свою агропродукцію, у світі заговорили про суттєве зростання ризиків для глобальної продовольчої безпеки. Тобто тут, я думаю, по поверненню до, скажімо так, нормальності, тобто кордони дві тисячі тринадцятого року чи тисяча дев'ятсот дев'яносто першого після відновлення незалежності, Україна зможе насамперед зайнятися аграрною сферою. Далі я не виключаю, що ай ті, яке також продвинулося, виробництво тих же дронів, це демонстрація того, що Україна вона може виробляти не лише дешеву продукцію, а продукцію, яка ну, зараз використовується в військовій сфері, а далі всі ці дрони, їх можна використовувати для контролю за сільським господарством і інших сфер, які потребуватимуть таких дронів. Тобто, насправді, вже зараз формується ця основа економіки майбутнього, водночас і далі ми бачимо, що і металургія, вона не повністю втрачена, тобто ну, мартени вже ставимо крапку водночас. Ті підприємства, що залишились під нашим контролем, вони знаходять свої ніші. Тут, скоріш за все, буде реформування їх суто через необхідність, скажімо так, слідувати зеленій політиці Європейського Союзу. І взагалі-то, до речі, для України, чи якби це цинічно знову ж таки не звучало, через те, що втрачена значна частка промисловості в регіонах, які зараз знаходяться під окупацією, це буде можливість після завершення повномасштабної війни робити акцент на більш екологоорієнтованому виробництві, і це буде доволі непоганий шанс для України.
Пане Іване, але жодна економіка не працює без людей, так? І брак кваліфікованих кадрів – це те, що Україна вже потроху відчуває, і що довше війна триватиме, то відчуватиме ще більше. І е, яке вирішення цієї проблеми? Тому що люди мають в усіх тих галузях, які ви перерахували, працювати все ж таки.
Безумовно, люди – це пріоритети. Зараз велике буде питання, як повертати всіх людей. І, до речі, це аргумент у розмові з нашими європейськими партнерами. Казати, що ви хочете, щоб люди повертались в Україну, так? То допоможіть Україні продемонструвати, що тут буде майже новий центр економічного зростання, і тому ваші перспективи, якщо ви повертаєтесь в Україну, будуть кращими, ніж те, що ви маєте зараз. Оцей аргумент, що в Україні буде краще, він буде впливати на те, що громадяни, насамперед, які вимушені були виїхати в Європу, оскільки зараз вони вважають, що там буде краще життя, будуть повертатися, тому що вони будуть розуміти, що насправді краще їм буде в Україні. Також, також ми бачимо, як по всій Європі зараз зростають а, антиіммігрантські настрої, і це буде впливати на те, що допомога людям, які переселились в Європу, це не лише Україна, а взагалі весь світ, буде зменшуватись. А чим менше буде рівень цієї допомоги, тим знову ж таки більше буде мотивації людям повертатись в Україну і відбудовувати нашу країну.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися. Дякуємо за глибоку аналітику. Так зазирнули трошечки в майбутнє, проаналізували і сьогодення. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми розмовляли з Іваном Усом, кандидатом економічних наук, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень.